Привіт! Ось прийшла весна, ґрунт вже прогрівся, часник вже досить великий і прийшов час йому допомагати. А саме потрібно зробити весняну підгодівлю, яка зараз додасть сил часнику для нарощування великої і пишної зеленої маси. Дана підгодівля напряму вплине на те, щоб наростити велике листя на часнику. Ті, хто вирощують часник не перший рік і дивляться мій канал, знають, що у часнику є кілька фаз зростання. Перша – це коли він нарощує зелену масу, і з нею повільно, але вірно зростає головка часнику. А восени зелена маса, якщо вона була великою, то вона починає віддавати своє харчування головці часнику. І головка часнику восени збільшиться в декілька разів. А якщо дану підгодівлю не зробити, тоді ви можете навіть не мріяти про великі розміри часнику. А також дана підгодівля позбавить ваш часник від пожовтіння. Думаю, у багатьох з вас вже зараз ось тут на кінчиках часнику починає жовтіти листя, і в деяких випадках він може жовтіти дуже сильно, що може даже здатися, що вже все, нічого не виправити. Але не хвилюйтесь, це підгодування допоможе прибрати пожовтіння листя на часникові, та часник знову позеленіє. Почне нарощувати зелену масу, стебло його буде товщати, а по ньому якраз можна і судити. Чим товще до кінця сезону буде стебло, тим і головка часнику під землею також буде велика. Але по сезону буде ще дуже багато робіт з часником, тому не пропускайте вихід цих відео. А для приготування даної підгодівлі нам буде потрібно десять літрів води, а також нам потрібен буде курячий послід. Він може бути хоч гранульований, як в моєму випадку, а також якщо у вас є кури, то це значить, що у вас є багато курячого посліду, і його теж можна застосовувати. І зараз я розповім пропорції, як застосовувати гранульований послід, а також потім розкажу і про свіжий курячий послід, тому що вони відрізняються. Ну, в першу чергу розповім про гранульований послід. Він доступний всім, продається в будь-якому садовому магазині. І головною його перевагою перед свіжим курячим послідом це те, що він очищений і має меншу кількість аміаку, який згубно впливає на кореневу систему рослин. А саме аміак у великій кількості обпалює кореневу систему і знищує рослину. Але це не означає, що його не можна використовувати. Навпаки, потрібно, тільки я трохи пізніше розкажу, як це правильно робити. Для початку давайте розберемося з гранульованим послідом. Потрібно взяти банку об'ємом одна літра, наповнити її гранульованим курячим послідом і додаємо її у десять літрів води. А також ще одна перевага гранульованого курячого посліду в тому, що його не потрібно настоювати тиждень, як це потрібно робити зі свіжим курячим послідом. Це все з тієї ж причини, що в ньому відсутній у великій кількості аміак. Зараз гранули повністю розчиняться і він буде готовий до застосування. І також це буде концентрат десять літрів. А тепер, власне, розповім, як готувати такий же концентрат свіжого курячого посліду. Також нам буде потрібне десятилітрове відро. Візуально ділимо це відро на чотири частини і четверту частину ми заповнюємо свіжим курячим послідом. А увесь залишений простір ми заповнюємо водою і настоїмо його сім днів. Зверху кладемо кришку і хоча б раз на добу потрібно цей настій перемішати. Це потрібно, по-перше, щоб позбутися від великої кількості аміаку, а також щоб він перебродив. І ось минуло дві години, наш концентрат вже готовий, знизу є густий залишок. Звичайно ж, ми перед тим, як будемо набирати цей концентрат і додавати його до лійки, ретельно перемішуємо, щоб підняти всі частинки, які знаходяться внизу. Набираємо пів літра цього концентрату, більше не потрібно, тому що підгодівля з курячого посліду досить насичена макро- та мікроелементами. І виливаємо це все в десять літрів води. Перемішуємо до однородності розчину, а підгодовувати цим поживним коктейлем можна двома способами. Перший, найпростіший, це просто поливаємо грядку з лійки методом дощування з витратою десять літрів води на два квадратних метри. Таким чином підгодівля повільно, але впевнено проникне в глибину ґрунту і досягне корінців. Але якщо ви хочете побачити швидкий ефект і щоб дійсно підгодівля добре спрацювала, краще зробити наступним чином. За допомогою мотиги в міжряді зробити канавки глибиною близько п'яти сантиметрів. Не хвилюйтеся, ви корінцям не зашкодите, тому що якщо ви правильно висаджували часник, то сам зубок часнику повинен бути посаджений на глибину близько вісім сантиметрів, а корінці, значить, ще глибше. Ось тому потрібно зробити такі канавки, щоб підгодівля швидше досягла корінців, так як коренева система вже досить велика і почала в повній силі працювати, тому потрібно підгодувати її хорошим і повноцінним харчуванням, яким є курячий настій. Вносити підгодівлю таким способом більш економічно, тому що вона проникає до коріння набагато швидше. Також таким чином ми не ущільнюємо верхній шар ґрунту. Тепер даємо час вбратися повністю підгодівлі і знову закладаємо ці бороздки пухким ґрунтом. Як я і говорив, такий спосіб трошки складніший в роботі, але ефект від нього набагато краще і швидше. А для часнику дана підгодівля дуже важлива, тому що її склад в першу чергу багатий азотом, який послужить для нарощування великої зеленої маси. Тому що скоро від зубка часнику, який ми саджали, харчування припиниться, і ви, власне, побачите це у вигляді пожовтіння кінчиків листя. А також, якщо на вашому часникові вже є пожовтіння, то дана підгодівля його прибере. А ще в складі даної підгодівлі є фосфор і калій.
які стимулюють збільшення утворення кореневої системи і роблять часник більш стійким до хвороб і погодних умов, а саме до таких як температурні перепади, посуха або ж сильні проливні дощі. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!